Доброго дня! Як прикріпити поплавок до оснастки? Дивіться, знизу поплавка нема нічого. Є у продажу, і ми зазвичай в Herabuna використовуємо, називається коннектор для поплавка. Вставляєте поплавок, далі він не вилітає. Тут в нас є бусинка, ви продягаєте волосинь. Це для оснастки, якщо ви збираєте изначально, от по принципу готова оснастка з кембриком зі всіма. Бачите коннектор, він може бути і такого типу під 45 градусів. Це вже готова оснастка. Ми використовуємо так. Якщо ви, от, може бути і такий, також изначально на готову оснастку. Дивіться, є коннектора. Якщо ви використовуєте звичайну оснастку, ну, вже воно у вас готове, то є коннектора швидкознімаючі. Ви одягаєте його на волосинь і піджимаєте стопорком. Все. Вставляєте поплавок. Бачите, може бути і такий принцип. Він повзає. Це вже, ну, на вашу стару звичайну оснастку. І є такий же принцип, але він йде зразу на різьбі, що ви вставляєте і різьбу підкручуєте. Бачите? Все, він теж встановлюється на звичайну оснастку під ваші старі вудлища, без питань. От, може бути такий принцип. Поплавок не вилітає. Ви коли вставляєте, образується вакуум, він відштовхує воздух і все. Далі він не вилітає, можете закидати як завгодно. На дальній закид, не за дальній закид, він не заважає. Коннектора є всі на сайті, просто треба підібрати під ваше завдання.